Да. Ото з такою апаратурою хлопці сунуться крізь ліс. О! Пішком, але дошли. Все, робимо вступа. Ось таке відро прикормки ми маємо на сьогоднішню нічну риболовлю. А саме, тут знаходиться кілограм гороху, замочений на добу, зварений хвилин п'ятнадцять-двадцять, половина з нього перебита на блендері вручному і засипано чотири кілограми прикормки компанії «Flagman», яку нам вони надали. А саме тут дві пачки лящ карамель, Брім Єлов і ще якась фідерна. Я фоточки зараз тут поставляю, тик-тик-тик-тик, і все. Замішались. Заливаємо зараз тепер його водою, хай він настоюється, і ми будемо готуватись до нашої нічної риболовлі. А рибалка має бути капець яка цікава, тому що пройшов дощ. Як ви знаєте, риба після дощу клює, і сьогодні ми це перевіримо. Да, з такою масою прикормки по-любому щось мусимо вимучити. А що ми сьогодні плануємо ловити? На що і як, зараз вам розкаже Андрій. Я теж зараз одну собі по-любому в берег буду працювати. Так, зжимаємо прикормочку, кидаємо, перевіряємо, падає на дно і починає розсипатися. Це чудово. І зразу пішли бульки, значить у нас прикормка дуже активна. Бажано, якщо ти будеш далеко, тоді далі не кидай, бо ти розмажеш трохи, поняв? А якщо тако до центру, тоді Паша до центру кидає, і підкориш лягали гарно враз.
Тож, друзі, не забуваємо, що до кінця червня триває збір на F P V-дрони. Ці дрони надзвичайно важливі для фронту і на полі бою, повірте мені, вони вирішують багато складних задач, які потрібні для нашої перемоги. Дронів треба багато, тому донатьте на дрони.
Не забувайте, що саме більший донат у нас тепер вже є дві тисячі гривень. Тому продовжуємо донатити, підтримувати наших хлопців, тим паче, що наші близькі люди саме в цій сфері. Тому вони є дуже важливими для нас. Ну, для вас приємні бонуси. Карта України за саме більший донат і відкривачка для пива. А ми пробуємо лайфхаки, зараз ставимо світлячки. На, кум став. Тобі один і мені. Ну і всі посилання на нашу карту Монобанк знаходяться в описі під даним відео і під всіма нашими відео, які виходили до початку цього збору. Тому працюємо і ми, і ви не забувайте за донат.
Ну, перед тим, як почепити цього світлячка гарненького на свій есканальчик, треба ж організувати якусь полянку, правильно?
Ну, конечно.
Правильно, як це так рибалка без поляни?
Да.
Аджічка, отбивнушечки, сальце там є, цибулька. Беремо ножа. Та ж сама ковбаска, яка була на попередніх відосах. Розрізається зараз, гарненько чиститься, нарізається. Все, п'ятдесят береться, рибка ловиться, все як має бути.
А, та ти що? А яка в тебе панама файна.
Ну.
О, ковбойські.
Ну, такі, знаєш, ковбойські такі, знаєш, як, як сусід сказав, гуцули, гуцули.
Да.
Да. І зараз ми тако,
А тут відеосйомка, да?
Фірмені? Ну а як?
тако, да, отако беремо тако.
На, ну на це не ловиш.
А це що таке приніс?
О, да, оце, оце чоловік, бачиш, оце привіз мені з Рівного, купив, оце зараз будемо ставити.
А це.
Інлайн, до речі.
Я дивлюсь, на, там риба.
Не ламай. Що, Андрій, є що? Нема нічого?
Та як нема?
А, вон що клювало, бач, в березі.
Сука, мене чуть спина, блядь, не в'їбала.
А що ти нахуй мусор?
Так без матюків.
Та там немає.
Тут нахуй ти поцікав.
Там немає.
Ні, то там не.
Так, ну, видимо. Ох, я б не пойти за ручку. Давай на.
О.
О. Настав той час, коли розводимо вогонь. Тік-ток лампа світить і вудлища всі закинуті. Світлячки світяться. Мали дві гарних покльовки. В Тараса це була густерка, в Андрія це був сход. Може і не сход, просто риба покльовувала, але не засікли. Будемо чекати.
Це більше, блядь, тобі треба поводка вже міняти.
Черв'ячок. Так от трошки мошки, комарів хватає, якщо посвітити.
Є хуй, блядь.
Да. Ну давай. Опа. Є, ось така в нас ночна риболовля. Шнур такий цікавий тебе червоний.
Він у мене всю жизнь був.
Да?
Ну. Я не пам'ятаю, чи то стара катушка, чи нова, наверное, стара, блядь. Ні, це нова, блядь.
Ждем. Спішити, друзі, не будемо, із-за того, що вже були клюваки, підсікали, толку немає. Тепер будемо чекати до останнього.
Пів дванадцята ночі. Е, але я замітив одне такий цікавий факт. Було хмурно, а тепер, як ви бачите, місяць починає проявлятися. Я думаю, питання буде в цьому. Місяць проявляється, трохи стає світліше.
І да, і почали вже хоч щось робити.
Да, да, да. І вже хоч щось почало працювати, рибка почала цікавитись нашими наживками. В нашому випадку черв'ячок і опариш, да?
Що ми? Да. І думали, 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 думали. Поставили трохи інші, інші гачки. Ви що тут робиться?
Та ти що, тут взагалі така атмосфера, але воно гарно так, знаєш, виглядає, типу ти такий крутий рибак.
Мерва. Ні.
<laughs>
Це просто тут половина з його не використовується, напевно.
Ну так завжди. Оці, навірно, ні, дивись.
Ні, ні, ні.
Не оці ти поставив лопаточні?
І, і не... Ні.
Ні?
Я з тобою радився.
А, точно, два гачка було.
Сам, самим крепким рибаком. Я з тобою радився. І я поставив, поставив, поставив. О! Ні, це з цим з вушком
Та я тако, якщо дивлюся, в нього такі гачки ще є, що вже навіть на флагмані не попадають вони.
нема їх таких.
Да. А в тебе ще залишки є.
Ще. Що в мене такі, боже, нема.
Коротше, не знайдеш. Я думаю, що не знайдеш.
Десь, десь вони є. Або десь вони там. О.
Якщо знайде, то й покажемо.
А, о, вони. Я ж дивись, вон, бач мене місце.
А. <laughs> Я бачу.
Чікс.
Таке гарне містечко з двома стаканчиками.
О, отакий огачок.
<laughs> Оце вони. Тушимо світло. О. Да, таких немає. Ну, де є вони є?
Ну, в Льоші, в Льоші ще он тут, в Льоша попривозив з лопатками іменно.
В Льоші, в Льоші є.
І отака жилочка.
Да.
нуль шістнадцять. Я взяв, зв'язав поводка десь, мабуть, сантиметрів п'ятдесят.
А, ти вже зразу нуль шістнадцять лупанув.
Ну а як же?
Да. Андрій зразу нуль шістнадцять.
Так, щось, щось, щось проснулося, щось почало клювати потім.
<clears throat> Наш корм, як завжди, наживка від тихого берега. Черв'ячок маємо.
І то такий
О, тут і сомовий, і тарасовий є черв'ячок. О, гарненький. І ще ми взяли з собою опариша та пінки. Олексій вділив, така гарненька, гарно себе почуває. Он яка жменька красива. По чуть-чуть додаємо трошки того, трошки того і працюємо.
Ну. І корм на сьогодні. Влад такий забабехав корм за день. Постарався, чесно, за день. І гороха наварив.
Бачиш, діло в тому, що горох є, да, но, но мені здається, щось тут не вистачає.
Ну, не знаю, що тут не вистачає. Мені, мені здається, якби ж, <laughs> якби міласа була, то ладно, але просто у нас річка Стир така штука, що я думаю, якщо вона клює, то вона має клювати.
Я би сюди міласи ще налив би. Цікаво, цікаво.
Але коли рибаки сидять он то поряд з нами, десь там за метрів ось десь тридцять-сорок, то і вони говорять теж, що нема такого кльову, щоб воно дійсно клювало.
Да.
І ну, ми не засмучимося дійсно.
То ми вже не засмучуємося, як то кажуть. Да.
Якщо не буде нічого зараз до часу ночі, плюс-мінус, то ми вже будемо кормитися на ранок.
Хоча в нас підготовка була два дні до цієї рибалки вже.
Да. Да.
Ну, побачимо.
А вдруг зараз пойде.
А вдруг, а вдруг зараз піде.
Да. Камера, мотор пошли.
Білоглазка чи що?
Хуй я знаю.
А, сейчас.
Дивись, бо зараз уйде.
А.
А, сука, ушла. Лопнув цей, блядь.
Ні, з гачка пішла.
А не, сошла.
Вірно, тут білоглазка була.
Гачка. Щось похоже.
Був великий пучок черв'яка.
Угу.
О, остався такий обсос.
Абсос. Ну, зараз просто розкочегариться перед ранком.
Ну, не може бути.
Не може бути, так і буде. Зараз зранку знов густіри надзибаємо.
Угу.
Скажем, рибалка класна, риби в ітогі не було. Свої карасі ми пропустили, була покльовка в Андрія, не засіклось, була покльовка в мене, подержав, все, попустили. І це все було до дванадцятої години. Тоді, коли клювали карасі.
Як їх робить?
Все. Так що настраємося на ранок, кормимося горохом. Може, якийсь підлящ візьме, да? Тоді, коли ми на дерево лягали.
Угу. Да. Ох ти що було.
Від, відосик, кстати, є.
Було, було.
Зараз тут во, отут во, зараз вискочить відосик. Можете подивитися. А, Андрійко зараз. Свіжого.
Хробачило, да?
Хробачило свіжого зараз поцепить.
Бачиш, які даже є, блін. Але він, напевно, зараз не буде в пріоритеті на такий гачок.
Ну, типа, да. Ну, типа, може, де под ранок сомік там.
Зараз ми малесенького цього. Як... Подожди, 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 не спіши, подожди. Подожди, я подниму.
Заводь, блядь.
Подожди.
Жду.
Там не сунь його хоч.
Ти дебіл, тебе он же крючок, блядь.
Блядь, бігласка. Ну що ж, вже настав, як ви бачите, ранок. Ми трохи втомлені, але вам скажу так. Риби немає. Такої, щоб вона геть-геть-геть десь нас там кумарила зараз вже своїми покльовками, то вообще немає її все. Густерка там десь одна через одну десь клюне. Ніч була дуже така спокійна.
Спокійно.
Не було риби.
Корм викормили геть майже весь.
Да, десь кілограм на трьох остався ще. На ранок, коротше.
Ну, а було його скільки?
Кілограм гороха і чотири кілограми прикормки.
Ну, все це зараз десь в воді, по точках розкидано і риби немає. <clears throat> Тарас одненька там білоглазка клюнула гарненька. І все. А так, не сома, не підляща, нічого. Це зараз густерка ця маленька задовбує. Так їй зараз час. І все. Дай отака рибалка.
Що, дебіл?
Може, білоглазка?
Ну, не знаю. Тарас, ти що там робиш?
Хуї пінаю.
Солідний чоловік.
Нічого нового. Тут покльовка, вон то якась людська є.
І що?
Ну нічого.
Є?
Йоп твою мать. Там хуй його знає. О, давайте пацака, блядь.
<laughs> Давайте пацака, каже, що починається.
Давай. Сука, упорно.
Ні, є, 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 є.
Та поняв, блядь, въебало аж туда, нахуй. Ще ну еле зловив, блядь.
Що то?
Я їбу, що там багранув, блядь. Сука, дура дурна, нахуй. Е?
Уходим, уходим лівіше, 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 бо я так не положу.
Якийсь ножяка, он то.
Ножяка взяв на паже.
Блядь.
<laughs>
Блядь. Нахуй мені оце, блядь.
Оце мучення.
Тарас! Тарас! Ходи пос- посоревнуємося, в кого більше риби. Ти вже виграв, мене садок застряг.
Що, погнав?
Куколку порвало.
Там якийсь корч є якийсь.
Ебать, дай ну я гляну на цю хуйню.
<laughs> Дай я гляну, яка на тут.
А, сука, достався. Там мої котлети.
Котлети, каже, мої.
Ох, які ці.
Прачі великі.
Да.
В лапках. Більше промазав, чим попав.
Ото що ми маємо за ніч рибалки? Тарас зловив таку дуже класну білоглазку. Дуже багато є ось такої плотви, густіри, верховодки і всяких різних видів риби. Тому, друзі, зараз не знаю, чи така погода, що зараз дощі пішли і не хоче риба клювати.
Не шукай окно.
Чи може щось в нас не так? Не знаю. Ну ми не будемо здаватися, будемо ходити на рибалки, ловити рибу далі. Вон, Тарас ще половлює верховодку. Тому не забувайте про донати на F P V-дрони. Виїжджайте на рибалки, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І далі чекайте наших нових відео.
Кум парафраз.
Що?
Парафраз.
Що тут сказати, блядь? А говорить то й нема ніхуя.
Нема, нема риби.